Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шеленко. Рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики. І так, сьогодні буде і про хрестик, і про бісеринки. Хочу показати вам е, мій стенд. Да, у мене вдома є такий спеціальний стенд, де я виставляю свої роботи в залежності від сезону і від настрою. Сьогодні покажу вам Новий рік, Різдво і, як не дивно, Великдень. Почнемо знизу. От внизу в мене представлена така робота. Вишита вона в далекому дві тисячі дванадцятому році на пластиковій канві. До речі, всі ниточки на неї мені приніс Миколай в особі мого дідуся. З цього почалась моя колекція по збору ниточок. І уявіть собі, чудово пам'ятаю, що моточок в ті часи коштував п'ять гривень. Їдемо далі. Далі, подивіться, немає світла, але спалах від телефону надає деякої чарівності. Дерево перемоги, воно у мене цілодобово, цілорічно. Я візуалізую перемогу, візуалізую перемогу а, з допомогою сердечок від пані Олесі. Це чудова наша чернівецька майстриня, я лишу вам її контакти, бо вона робить дійсно класні речі. Вони одразу пофарбовані, досить цікаві. Є квіти, є, ну, подивитись, от такі сердечки, може бути ще закладка. Чарівна листівочка така, це Нова Слобода. Вас може трошки здивувати, чому так розставлено. Тому що мені допомагали мої друзі. Даня і Марк, у них таке бачення. Це Нова Слобода, вишита в дві тисячі дванадцятому році. Я дуже люблю Нову Слободу. Такі наборчики, їх вже дуже мало є. Але не треба потім думати, як це все е, діло оформляти. Раз, два, шив, склеїв і все. Вишивається воно на перфорірованій такій основі. Їдемо далі. Тут теж Нова Слобода. Е, Трошки розкажу вам. Ця листівочка вишита давно. Е, Я її отримала. Нова Слобода була спонсором в одному такому цікавому мероприємстві, де я приймала участь. Цю я вишила завдяки акції від Комод точка ю а. Я дуже люблю акції, марафони, сумісники. Суть була, треба було щось вишити і донатити на З С У, кому хочеш. Це три сніговички теж досить давно вишиті, це мамуся, Данюся і татуся. Тут лежать ось такі топери, це чарівна країна, півник і папушка. Папушка – це не моя робота, це робота Валентини Трофімчук. Вона надавала це як лот в благодійній лотереї, яку проводила Наталка Волкова в підтримку хворих дітей. Я досить часто намагаюсь надавати свої роботи теж і е, приймати участь в таких е, заходах. Їдемо далі, піднімаю вам наступну. Наступна поличка ось така дивна.
Взагалі, я не прихильник виставляти символи минулих років. Ну, так як мені допомагали мої друзі, вони сказали, треба. Треба бичка, бо він гарний. Бичок феї вишивки, лось чарівна країна, гномік чарівна країна, писанки. Я погоджуюсь, що вони тут недоречні, але це вже моє бачення. Це топери від Вірени, це мережка, орнамент Гараса на цих топерах. Це вже я так собі виставляю. Їдемо далі. Далі у нас Вірена, тут два набори. Це Миколай і це Новий рік. От білочка і зайчик – це Новий рік. Миколай у мене не готовий. Замість Миколая стоїть ось такий керамічний, класний. Це робота Наталії Курій. Дуже люблю ці свої полички, вони мені дуже подобаються. Білочка, вона така, бачите, специфічна. Коли я берусь вишивати, інколи я прошу Даню підібрати мені бісер. І він мені підбирає, і я вже погоджуюся або не погоджуюсь з його вибором. Тут я погодилася, і в нас така білочка. Це картина тридцять на сорок «Чарівна країна», часткова зашивка. Дуже класно, дуже. Коли є світло, то таке враження, ніби вогники в вікні мерехтять. І ще одна чарівна країна, ось такий от сніговичок. Покажу вам ще раз зверху вниз. Ось такі мої полички. Я буду міняти їх, буде весна, але оця поличка лишиться. Тут лишиться оцей гномік, тому що я вважаю, що гноміки вони такі цілорічні казкові персонажі. Я купила п'ять гномів від Вірени. Треба їх вишити і поставити на цю поличку. Тут, скоріше за все, будуть вже йти писаночки. Писаночки. Такі от. І квіти. У мене є досить багато вишитих квіт. Це і чарівна країна, це і е, пані Олесі, і Вірена. Плюс зараз приходить цікавий сумісник у Галіни Свірєпкіни, де я, до речі, спонсор. Це квіткове ес пе. Подивіться в інстаграмі, я теж лишу вам посилання, кому цікаво, звернути увагу. Взагалі зараз дуже багато всяких різноманітних сумісників. Так що пропоную вам приймати участь. Ось такий мій стенд. Коли я виставлю весну, квіти, обов'язково вам покажу, розкажу. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня!